Схоже на енергетичну зернину. Єднання з вібраціями оновленої планети. Кожен повинен віднайти. Перетворюємося у світло. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Сьогодні зранку у мене відбулася незвична непланована зустріч, пов'язана із запитом із світу тонких енергій, який я отримала кілька днів тому. У медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із мого одноіменного авторського курсу я зустрілася з Ніколою Теслою, геніальним хорватським винахідником і вченим кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Його винаходами бездротових технологій ми активно користуємося у сьогоденні, а за його життя вони випереджали свій час. Кілька днів тому в одній із медитацій я отримала запит на зустріч із Ніколою Теслою і, не відчуваючи терміновості в такій зустрічі, вирішила її на деякий час відкласти. Але сьогодні зранку, коли пішла у медитацію енергетичні діаманти фіолетового полум'я, зрозуміла, що в порталі подарунків Всесвіту повинна зустрітися з Ніколою Теслою. Знайшла його у кав'ярні алхімічній лабораторії. Він стояв біля столу спиною до входу. Коли зайшла, повернувся до мене. Ми тепло привітали один одного. Запитала, що він хоче мені сказати. Нікола підняв угору праву руку, і я побачила, як його великі і вказівний пальці стискають щось дуже крихітне, яке світиться і змінює кольори у всьому спектрі веселки.
Воно було схоже на зернину, на енергетичну зернину. Що це? Запитала я. Задля єднання з вібраціями оновленої планети кожен повинен віднайти у своєму серці таку божественну зернину, в якій поєднані чистота, мудрість, світло, любов, трансмутації. Після цих слів він зробив паузу, а на моїх губах повисло невимовлене запитання. У тебе вона вже є, сказав Тесла, випереджаючи моє запитання, і поклав мені зернину на долоню правої руки. Енергетична зернина з'єдналася з фізичною матерією мого тіла та енергіями моєї долоні і засіяла всередині неї. Я зачаровано дивилася на свою долоню. Це твій дороговказ, сказав мені на прощання Нікола Тесла. Після повернення з медитації я зрозуміла важливість цієї зустрічі. Зрозуміла, чому він кликав мене. Геній-винахідник передав послання людству. Задля єднання з вібраціями оновленої планети кожен повинен віднайти у своєму серці таку божественну зернину, в якій поєднані чистота, мудрість, світло, любов, трансмутації. Запрошую у мою телеграм-спільноту на мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео. Бог – це світло, яке виходить із сонця і від кожного з нас, говорив за свого життя Нікола Тесла. Коли ми покидаємо цей світ, то поступово перетворюємося у світло і продовжуємо свою подорож у первозданній формі. Це не воскресіння, це повернення до першоджерела, народження самої душі.
Коротка довідка про Ніколу Теслу. Тесла володів езотеричними знаннями і вміннями, сильною візуалізацією. Він міг детально візуалізувати всі свої винаходи у власній голові і створювати їхні схеми без жодних попередніх записів. Його розум зберігав безліч таємниць. Знаковим було вже саме його народження під час грози. Акушерці, яка приймала пологи і казала, що новонароджений буде дитиною темряви, так як грім вважався поганим знаком, мати Тесли відповіла: «Ні, він буде дитиною світла». Пізніше Нікола часто споглядав сліпуче світло перед собою. Яскраві спалахи світла були настільки сильними, що затуманювали його зір. Подорослішавши, Тесла використовував цю силу в своїх дослідженнях. Нікола був дуже чутливий до зовнішніх подразників. Він стверджував, що чув грім на відстані в дев'ятсот кілометрів, цокання кишенькового годинника, перебуваючи в трьох кімнатах від нього, або муху, яка глухо приземлилася на стіл. Грім передрік, що Нікола буде вченим і в своїх винаходах нестиме людям світло. Світло із світу тонких енергій він передав сьогодні для людства.